Усім привіт! Сьогодні хочу поділитися рецептом помідорів у власному соку. Для приготування нам потрібно шість кілограмів помідорів, половину з яких ми закриємо, іншу переб'ємо на сік. Цибуля, часник, духмяний перець, лавровий листок, пару зонтиків укропу, сіль, цукор, оцет. Все інше читайте в описі до цього відео. Дякую за перегляд, лайк і коментарі. До зустрічі в нових відео.